У Сумах дітей військових з усієї області вітають з Святим Миколаєм та новорічними святами. Вихованка вокального колективу «Росинки» Ксенія Мозуль каже, що пісню, яку вони підготували, переклала з англійської їхня керівниця Любов Баленко.
Ми будемо виконувати пісню «Свято». Дуже гарна пісня. Ми з нею дуже багато де виступали, зайняли з нею перше місце на конкурсі. Хочемо привітати людей з Новим роком та Святим Миколаєм.
Добре.
Щоб подарити таке свято, подарувати, щоб була якраз щасливі, був мир. Ось якраз наша пісня гра.
Ну, заспівати трошечки, хоч один куплет можете?
Так. Святкують з нами всі, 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 чекали цього свята довгі дні. Кльовий настрій у всіх нас, тусити час, тусити час, тусити час, час. У!
І ось «Росинки» вже виконують для глядачів свою переможну пісню. Оксана Кравченко поставила зі своїми вихованцями з ансамблю народного танцю «Сонечко» свій номер.
Ми станцюємо зимовий красивий танець.
Що хочете подарувати дітям, які будуть дивитися?
Звісно ж, хороший настрій. І щоб збулися всі їхні бажання хочемо. І щоб в країні миру хочеться, хочеться для кожного щастя, хочеться, щоб всі отримали подарунки, про які вони мріють.
Вихованці «Сонечка» демонструють свій танок на великій сцені. Сестри Самсоненко, Анастасія, Катерина та їхній менший брат Віталік приїхали на свято з Лебедина. Настя говорить про свого тата військового.
Він дуже хоробрий, <laughs> дуже хоробрий, любить дуже сильно спілкуватися з учнями, допомагає в школі. Для закладу номер 6 шукали ялинку, не могли знайти. І вони своєю командою, <laughs> як можна так сказати, подарували нашому закладу ялинку.
Що хочете побажати дітям і дорослим на ці новорічні свята?
Здоров'я, найшвидшої перемоги і щастя в сім'ї.
Щастя, здоров'я, хай завжди, щоб в Україні настала перемога і в нашій рідній Україні ніколи щоб не було ворогів.
Ким хочеш бути?
Спецназом.
Після естрадних виступів дітей та батьків запросили до глядацької зали, де відбувся великий концерт та новорічна казка.
Різдво, а я навіть не можу відчути його аромату.
Що трапилось? Я загубив свій ніс.
Організували свято обласний департамент освіти та науки і командування оперативно-тактичного угрупування «Суми».
Побажання самі прості, міцного здоров'я всім, щоб на вустах наших завжди були посмішки. Вірте Збройним силам України, разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Окрім концерту, були фото на згадку та солодкі подарунки. Ігор Стрільцов, Віктор Лапченко, Суспільне, новини Суми.